За наступні десять хвилин я вам розповім три способи, як купити всі найкращі бізнеси нашої планети, які торгуються на фондових біржах і не тільки США, а й в усьому світі. Скажу, що на це відео мене надихнула, по-перше, робота мого колеги, фінансового планера iPlan Артема Ваганова, який нам всередині iPlan зробив таку велику мепу, які цілі може закривати портфель. І ви сьогодні побачите, власне, три портфеля на весь світовий ринок з трьома різними назвами і своїми специфіками. Другий момент, звісно, що глядачів нашого каналу вже не здивуєш тікерами ві ті ай чи ві ті, однак я вам покажу різні комбінації і буде два нових тікера, про, можливо, які ви і не чули. Ну і, власне, звідки я взагалі взяв ідею зробити це відео? А у нас в iPlan.edu є курс інвестицій для початківців, і там люди проголосували якби за додатковий вебінар-сюрприз кейси клієнтів iPlan. І ось я показував на цьому вебінарі-сюрпризі ці тікери, які ви зараз побачите, і для людей було певне здивування, що все так просто. <laughs> Так, є певна цінність, яку може фінансовий консультант додати в портфель. Однак, насправді, ви можете це зробити все самостійно, якщо ви дивитесь сімейний бюджет. Поїхали! Ось ви бачите на екрані три варіанти портфелів з трьома фондами, з двома, з одним фондом. І, власне, оцей фонд ві ті, ви бачите, майже десять тисяч компаній, нуль цілих сім комісія. Я найчастіше використовую, коли я виступаю перед студентами, перед молоддю про інвестування в фондовий ринок. Цей фонд найчастіше згадується на різних форумах. Ну і, власне, в iPlan ми теж для простих портфелів, особливо на пакеті старт, використовуємо фонд ві ті для класичного там шістдесят на сорок або іншої алокації. Тепер дивіться, можна робити два фонди. Це ми розділяємо з вами Америку ві ті ай і Іксу. Іксус це на сьогодні найдешевший фонд від iShares на весь світ поза Америкою. Бачите, нуль нуль сім. В цьому портфелі насправді буде вже менше компаній, але й менша комісія. Да? Тому, можливо, комусь він більше сподобається, ніж з одним фондом, тому що ми також додаємо гнучкості щодо allocation. Да? Якщо тут для, за вас балансують Америку світу, то тут, тут у вас буде більше контролю за цим, особливо, якщо ви робите регулярні ребаланси. І нарешті портфель, який я достатньо теж часто використовую з клієнтами. Хтось з вас каже, найменша комісія, класно, треба брати цей. Так, найменша комісія – це вагомий фактор, я згоден. Не забувайте, будь ласка, що все також залежить від сум, тому що три фонди – це ви три річі платите комісію за трейди, а один фонд – це один раз. Але мені в цьому портфелі ще дуже подобається, що він захоплює small cap.
Та, тобто тут у вас small cap покриття менше в цих двох портфелях, ніж тут. Тут фактично на V T I, ви знаєте, там дев'яносто шість відсотків капіталізації фондового ринку США. Ось ці два фонди, вони теж покривають small cap, тому що Ixus це large, mid, ну і там менше small cap. Тому для когось важливий цей фактор, адже історична премія за ризик, можливо, буде за саме small cap. І давайте, власне, з вами подивимося ще, як вони поводять себе в портфоліо візуалайзері. Лише е, нагадаю, що це табличка iPlan Capital Demo. Якщо ви досі не знаєте, де її знайти, то напишіть в коментарях слово «світ», і ми вам скинемо лінк на цю табличку. Давайте ще подивимося портфоліо Visualizer. Дорогі глядачі, хочу вам порекомендувати канал InvestRing від компанії пі ту бі Capital. пі ту бі Capital допомагає підприємцям залучати кошти на розвиток та масштабування їх бізнесу, а InvestRing, ви побачите там багато відео, як, власне, підприємці презентують і отримують зворотній зв'язок від інвесторів. Дуже цікаво, що там багато є бізнесів з реального сектору, тобто це не про стартапи, не про ай ті, тому що дуже багато є таких, власне, конкурсів. А от, власне, на InvestRing ви побачите про те, як бізнеси, там, виробництво, торгівля, послуги теж презентують себе, теж можуть потенційно отримати фінансування. Ну і сподіваюся, що це не тільки підприємцям-інвесторам буде цікаво, а всім, хто взагалі думає про власний бізнес. Бачите на екрані три портфелі, які задаю. Портфель з трьома фондами шістдесят, тридцять, десять, портфель з двома фондами шістдесят, сорок, шістдесят це США і просто ві ті. А також скажу, що в налаштуваннях я залишив тут ребаланс annually, тобто ві ті він сам ребалансується, інші фонди потрібно ребалансувати хоча б раз на рік. А на практиці наші клієнти ребалансують частіше, тому що просто частіше поповнюють портфель, ніж раз на рік, і можна при поповненні зробити портфель. А, ну, на, про ребаланс ми робили відео на каналі, я не буду на цьому зупинятись. Отже, наші з вами три фонди. А ми задаємо саме тікери для чого? Щоб ще врахувати комісію. Портфоліо Visualizer, він вміє визначати комісію і враховує її. Ось ми з вами побачили результати, ви можете там кожен портфель подивитись. Нас з вами цікавить порівняння трьох портфелів, які, в принципі, майже ідентичні. Тобто ви бачите навіть показники ідентичні, дроудауни ідентичні, все ідентичні. Ось. Трішки-трішки краще на шістсот десь доларів переміг портфель, який в нас називається номер три.
А, тобто портфель, де є три фонди. Та? Ось портфель, ось цей, бачите, трічка, де V T I, V, V W O. А, знову таки, а, в реальному житті цей портфель за рахунок комісії може трохи вигравати і може вигравати трохи за рахунок більшої гнучкості ребалансу, навіть якщо ви не намагаєтесь в певний момент робити там overweight чи underweight, там emerging markets і так далі. А плюс а, потенційна премія за small cap, хоча а, тут ми з вами бачимо, що статистика в нас з вами з дві тисячі п'ятнадцятого року, а це період якраз коли small cap, в принципі, програвали large cap, тобто ця премія, вона ще, будемо так думати, може бути майбутнє. А може і не бути, майбутнього ніхто не знає. От, але е, я вам показував відео по ес енд пі п'ятсот, що вже двадцять років триває оцей період, коли там зараз премія в large cap над small cap найвища. Ну і, власне, після виходу цього відео почалася певна ротація, тому сподіваюся, що ви його дивились і, власне, робили певні зміни. Ще цікавий момент, що дивіться, часом ось ці моменти не варті того, там, щоб взагалі з цим заморочуватись, тому що людині треба там мінімально просто, і вона сама не хоче робити ребаланс, і тоді вона вибирає просто один фонд V T, та, або хоче робити простіший ребаланс, тобто вона не дивиться на частину Emerging Markets, вона сприймає тільки Америка і не Америка. А тут ще є дуже багато різних показників по портфелям, але, чесно кажучи, оскільки ці три портфелі а, ідентичні, тобто покривають цей світ, то ми з вами дивимося просто на такі маленькі особливості, як там в проміжку десять років виграти шістсот доларів. На довшому проміжку це може бути більша премія, ну і, звісно, small cap можуть дати більшу премію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який портфель ви б обрали з одним фондом, з двома фондами, з трьома фондами, і чому, які ваші аргументи, і автору найкращого коментаря буде приз від сімейного бюджету. А також традиційно прошу вас про лайк і завжди вдячний, коли ви рекомендуєте наш канал своїм друзям.